Ми, немов ті будинки. У дитинстві закладаємо фундамент. Усе життя зводимо стіни, аби захиститись від усіляких негод. А коли раптом приходить страшна негода, коли приходить негода, буває, наші стіни не витримують. І поміж зруйнованих стін вирують люті вітри. Тоді ми маємо відбудовувати себе знову.
Мене звати Юлія, я житель міста Чернігова, найкращого міста, міста-героя. Я мати двох дітей та дружина. Не уявляю свого життя без нашого міста і без України. Хочу розказати про той час, коли тут відбувалися військові дії. В той час ми були в Чернігові у себе в квартирі. Здебільшого переховувалися в бомбосховищі, в укритті.
Мене звати Лебедєва Ольга, я лікар-психіатр приватної практики, перинатальний психолог. Для мене, як і для більшості населення нашої країни, та ситуація, в якій ми опинилися, виявилася незрозумілою, і я разом з вами пристосовуюся до того життя, в якому ми знаходимося по теперішній час. Складно було повірити, що у 21 столітті, наповненому такими масштабними можливостями для розвитку, може виникнути і тривати так довго досить жорстока та кривава війна. Наш організм, він пристосовується до різного роду стресових ситуацій, але певний період часу потребуємо ми, щоб підлаштуватися до тих складних умов, в яких продовжуємо залишатися і зараз.
Насправді ми не збиралися нікуди уїжджати. По-перше, ми були впевнені, що війна закінчиться за двоє-троє, три доби, і можна буде продовжувати насолоджуватися нашим мирним, спокійним життям. Якби в наш будинок не потрапила ракета, і ми не відчули цієї хвилі ударної, і не пережили всі ці почуття, то я думаю, що ми б, в принципі, і не наважилися б нікуди їхати. Це був нам такий пинок. Ми справді перелякалися, ми зрозуміли, що ми можемо загинути або тут. Звичайно, це могло бути і в дорозі, але вже було настільки страшно, що був якийсь такий звірячий інстинкт і звіряче бажання просто кудись бігти, бігти, втекти.
Якщо згадати перші дні початку цих страшних подій, то більшість із нас перебували в стані шоку, до кінця не могли зрозуміти, що все-таки війна почалася. Спостерігалися різні емоції, да, якогось такого розпачу, відчаю. Багато людей були вимушені в досить такі короткі строки покинути будинки, покинути все надбання свого життя та переміститися в регіони, інші області та навіть за кордон на невизначені терміни в якесь таке невідоме майбутнє. Ми досить часто зараз розуміємо, що стали більш якось гостро реагувати на сильні звуки, та нам потрібен час, щоб адаптуватися. Ми більш такі інтенсивні переживання відчуваємо, коли чуємо звуки сирени, і нашому організму потрібен час, щоб зрозуміти, що зараз я у відносній безпеці, наскільки це можливо. Що ми пам'ятаємо події, які пережили, і інколи вони повертаються до нас у спогадах, інколи ми прокидаємося вночі від нічних кошмарів, і це також в деякою мірою є нормальними реакціями на пережиту ситуацію. Але коли вже ви самостійно не справляєтесь, коли ви розумієте, що ваш стан впливає на якість вашого життя, погіршується одна із сфер вашої життєдіяльності, коли якийсь тривалий період часу, кілька тижнів та навіть більше місяця і місяці ви не виходите з пригніченим настрою, да, якихось сильних переживань, то саме тоді час звернутися за допомогою.
Психологічні реакції на стресову подію виникають у всіх без винятку людей, але вони різняться за своїми проявами і силою. В клінічній практиці розрізняють два типи реакцій: це гострий стресовий розлад і післятравматичний стресовий розлад. Різниця між ними, по-перше, в часі виникнення. Гострий стресовий розлад виникає впродовж перших 2 діб з моменту впливу цього катастрофічного чинника. І, як правило, триває не більше місяця. У випадку, коли гострий стресовий розлад не закінчується, він, як правило, трансформується в післятравматичний стресовий розлад. Бувають випадки, коли ПТСР виникає не відразу, а через певний проміжок часу, так званий відстрочений ПТСР. Реакція може виникнути і через 6 місяців після катастрофічної події. Сам перебіг ПТСР хвилеподібний.
Бувають періоди більш-менш стабільного стану у пацієнтів, бувають такі періоди, коли треба звертатися за медичною, за психіатричною допомогою. Мовний такий орієнтир, коли з цією симптоматикою, яка виникла, людина перестає справлятися самотужки.
Деякий час ми перебували на Західній Україні, зараз повернулися сюди і вже трішечки, можна сказати, морально відійшли. До 3 березня були такі події, що ми постійно спускалися в сховище, і між тривогами могло бути вже там, 10-15 хвилин. Ми піднімалися для того, щоб швидко або там поїсти, або щось взяти, там якийсь хліб і спуститися внизу поїсти. А в той час у нас була така якби затища, і ми піднялися, щоб поїсти. Ми вже розуміли, що у нас немає вже, щоб ми брали там тарілки, розкладали серветки, брали ложки. Такого не було. У нас був суп на плиті. Ми взяли швидко цей суп і стали навкруги цієї кастрюлі, без тарілок, без приборів. І я кажу дітям, давайте швидко їсти. І ми просто, як середньовічні люди, ось так от <laughs> стояли прямо з кастрюлі, їли цей суп. Це я до того, що часу було обмаль, і ти ніколи не знаєш, коли воно почне знову гриміти. І багато жителів вже знають, всі, хто це пережив, що тривоги не були такі, що тривога і тиша. Да? Якщо тривога, то відразу воно гупає, щось летить, і це дуже-дуже страшно. Особливо, якщо поруч діти. У нас взагалі життя було таке, що воно складалося з того, що ти спускаєшся і починаєш рахувати своїх членів родини. 1, 2, 3, 4, 5, всі. Видихну. Тут хтось там зайшов кудись за кут, і ти 1, 2, 3, одного нема. Все. І біжиш, ось так от все було. І все дуже швидко, все якийсь нон-стоп такий шалений. Ось ми піднялися, і тут оголошується тривога. Ми сіли між двох стін, і тут воно якось так довго було, година, і просто тиша. І тому ми просто відволіклися, тому що тиші зазвичай після оголошення тривоги не було. Ми навіть прилегли, бо ми так виснажились, ми навіть прилегли в залі на дивані. І тут приходить повідомлення. Нагадуємо, тривога ще триває. Я кажу, боже, це ж тривога, ми якось зовсім забулися. Швидко за стіни, швидко за стіни, всім кричу. Ми заскакуємо за стіни. І саме в цей момент, я думаю, що хвилини навіть не пройшло. І в цей момент такий вибух. Одночасно це сотні вікон, які просто летять, як ріка. Це якийсь вибух, це якісь хлопки на вулиці, сигналять машини, і якісь крики, і все це одночасно. Я командую дуже швидко, що на підлогу, на підлогу. Це взагалі у мене було як мантра. Я не знаю, я чомусь подумки, і нас мас-медіа до цього готували, да, що ми маємо робити, якщо то, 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 то. І я розуміла, що якщо вибух десь поблизу, ти маєш падати, закривати вуха. І я просто боялася, щоб діти якось не так не зреагували, нікудись не побігли, бо це стресова ситуація. Я просто як мантру «лежимо, лежимо, лежимо, лежимо». Я повторилася, я не знаю навіть скільки разів, мабуть, 50 разів. Після того я не розуміла, що нам робити далі, тому що не зовсім зрозуміло. Ну, будинок, звичайно, трусився, і всі ці звуки, і всі наші страхи, все це наклалося. Але ти не розумієш, чи наш, можливо, будинок палає, і нам безпечніше вийти на вулицю. Чи тут на вулиці щось відбувається, і вони стріляють, може, саме на вулиці, і ми будемо мішенню. І не можна на вулиці. І ти просто не розумієш, що ж робити. І ти лежиш на цій підлозі і не знаєш, як правильно. І просто в той час я почула крики з вулиці: швидко, хто в будинку, виходимо на вулицю. Я кажу, швидко біжимо. Все, ми побігли. Сльоз не було, були миттєві швидкі рішення. І якось, я навіть не знаю, як нам природа дає ці сили для того, щоб ми акумулювали всі сили і не розкисли, не розплакалися, не розгубилися, а для того, щоб ми вижили і дуже швидко змогли прийняти рішення. Ось так це миттєво відбувалося. На вулиці вже, звісно, коли ми вийшли, ми побачили, як палають машини, які досі зараз стоять ржаві. Я хочу сказати, що я навіть не знала, що вони просто таким полум'ям палають. І ти розумієш, що це не фільм, це життя. Відразу там була швидка, відразу там була екстрена допомога. На цей будинок, що поруч, я навіть не хотіла дивитися. Ну, мені було якось так, це був такий бар'єр, я навіть просто не повертала голову. Це було страшно. Багато людей, які просто кричали, тому що вони були травмовані. Ну, і це все поруч. Конкретно, якщо брати нашу родину, я знаю, що у дітей, дякуючи Богу, психіка, вона така пластична. Вони можуть щось забувати, на щось навмисно закривати очі. Я маю на увазі свої власні почуття. Тобто вони не самокопаються, не заглиблюються, вони Не створені для того, щоб страждати. Тобто діти створені для того, щоб радіти, для того, щоб любити життя. Ось я думаю, що це їх рятує, що вони якось вміють відпускати ситуацію.
Діти, як правило, краще адаптуються до умов життя. Їх психічна сфера ще не сформована, і я думаю, що вплив шокуючого фактору на дітей це буде ще предметом багатьох наукових досліджень, а наслідки, реальні наслідки ми побачимо ще не скоро.
Що лишилося, це те, що тривога є. Діти питають, а чи не буде знову так? А чи я є в безпеці? Тобто ці питання, вони раніше не поставали в головах у дітей, а зараз вони є. Так не має бути, це неправильно, це сумно. Є питання, на які я не знаю, як відповісти. Звичайно, я можу заспокоювати, але є моменти, коли я кажу, я не знаю. Але будемо сподіватися, молитися, робити все, що від нас залежить, для того, щоб все було добре.
Для дитини що головне? Для дитини головне почуватися у безпеці, поговорити з дитиною, заспокоїти її, пригорнути її в обійми. Присутність батьків поряд з дитиною, якщо це важливо, це само по собі надзвичайно корисний такий психотерапевтичний вплив. Бо краще батьків ніхто дитину не зрозуміє і ніхто дитину не захистить.
Я не могла заплакати майже місяць. І я навіть спочатку не розуміла себе, тому що я знаю, що люди реагують по-різному. Але це я зараз вже дивлюсь на це і так розумію. А тоді я думаю, ну люди ж плачуть, люди страждають, у них добре серце, вони співпереживають. А я якась кам'яна, я не така, що зі мною? Що це таке? Я навіть не плачу, я така чорства, груба, чи що це таке, так?
Другий блок проявів – це емоційне притуплення та зціпеніння. Людина уникає звичайних своїх занять, думок, ситуацій, які їй нагадують про психотравмуючу подію. Третій блок – це мотивована агресія навіть до чужих людей, але в основному вона зосереджується на рідних та близьких. Дуже корисно почати розмовляти з людиною про її переживання. Бо коли людина може висловити свої відчуття, це вже перший шлях до одужання. Існує два взаємодоповнюючих методи лікування – когнітивна поведінкова психотерапія і медикаментозне лікування. В основному при ПТСР ми маємо справу з таким клінічним феноменом, який досить розповсюджений – це депресія, панічні атаки, паніка, тривожні розлади.
Потім настав день, коли з мене ці всі сльози, вони просто полилися в саме непередбачений момент. Я пішла в перукарню підстригти кінчики волосся. І до мене підійшла жінка, яка справді виявилася просто з такою доброю душею, з відкритим серцем. Вона мені поклала руку на плече І кажу, чай, кава, і чи все у вас добре? І просто від такого людяного питання, просто начебто від нічого, я як сірник, який запалав, але у мене ці сльози, і вони покотилися, і я не могла заспокоїтися. І я зрозуміла, що це був якийсь тригер, це якийсь був момент, який показав, що про тебе попіклувалися, тобі не потрібно завжди бути в стресі, ось так от готовою до будь-чого зараз бігти і так далі. Ти можеш розслабитися, ти можеш бути слабкою в якусь мить. І на мене якось це так вплинуло. Дуже складно навіть зараз пояснити весь спектр цих емоцій. І я просто почала плакати. І я зрозуміла, що той момент, коли я вмію відчувати.
Дуже багато фахівців звертають увагу на позитивний вплив на перебіг ПТСР музики, творчості, занять спортом. Цього також не треба уникати, а навпаки, більш активно застосовувати такі прості, на перший погляд, прийоми. Релаксуюча музика або споглядання живопису, перебування на природі, прогулянки, велосипед – все це йде на користь.
3 дні поспіль не спати, 3 дні поспіль не їсти – це можливо. Але раніше ми про це не знаємо. Ми не знаємо про можливості свого організму. Що якщо тобі треба, ти збираєшся за хвилину. Якщо тобі треба, то все своє життя ти можеш покласти в одну сумку, а можливо і без сумки вже можна буде бігти. Краще б цього, звичайно, не було, але маємо, що маємо.
Діти, підлітки і люди похилого віку найбільш схильні до психопатологічних реакцій на стрес. І також у жінок частіше виникає ПТСР, ніж у чоловіків. Перший синдром – це нав'язливі думки, так звані флешбеки, коли людина час від часу мимоволі повертається до цих жахливих спогадів. Також притаманні такі реакції організму, як пітливість, підвищене серцебиття, а також паніка, особливо при нагадуванні людині про психотравмуючу ситуацію.
Я, наприклад, дуже боюся зараз літаків, звуку літаків. Приїхавши сюди і не почувши жодного літака, мені спокійно. А коли я була на Західній Україні і там літали наші літаки для того, щоб перевіряти ситуацію, коли дуже низько був літак, я просто падала. І це виглядало так: просто йдеш собі по вулиці, летить літак дуже гучно, і тут такий, всі люди просто собі йдуть, сміються, їдять морозиво, а ти хоп, покотився. Потім встав, обтрусився, пішов далі. Ну, мені не соромно за це, ну так є. Мені потрібно в якийсь будиночок, мені треба заховатися, закритися. Ось так, от якось так. Я падала. Мені кажуть, це наші, я розумію. Мені страшно і це не підконтрольно. Ну, ось такі є моменти.
Відомий психіатр Елізабет Кюблер-Росс виділила таких 5 найбільш важливих стадій проживання цієї втрати. Першою є заперечення, потім злість, третя стадія – торг, четверта – депресія і п'ята – прийняття. І саме пройшовши ці всі 5 стадій, опинившись на самому дні наших таких сильних розчарувань, переживши цю біль, тугу, ми можемо якось призвичаїтися до того нового життя, в якому ми опинилися і продовжуємо жити.
Я дуже вдячна за кожен ранок і за кожен вечір. Я розумію, що мені не так багато потрібно від життя. Якщо я хочу просто потішити себе, скажімо, чашкою кави, так? Це добре. Але якщо у мене немає можливості там купити нову сукню, це зовсім не проблема. Бо раніше якесь життя було більш матеріальне, хотілося більше, краще, ще трішечки і чогось не вистачало. А от зараз вистачає. Зараз не вистачає іншого. Зараз хочеться миру, спокою.
Знаходимося з вами в третьому періоді, коли ми розуміємо, що війна триває, що вона, на жаль, не закінчиться за день-два, і ми маємо якось адаптуватися, і більшість із вас вже адаптувалися до тих умов, в яких опинилися, і нам потрібні сили, щоб справлятися з цим і надалі.
Я не можу повністю, 100% розслабитися і як раніше просто думати про свої плани, про своє майбутнє, варити той суп. Да? Зараз це якось трошки інший вимір. Ти робиш свої справи. Майбутнє ти плануєш, але вже не на 5 і на 10 років. Просто завтра буде день і буде добре. Є день, то дякую.
Важливо зараз зрозуміти, що ви стали тою людиною, якої не були раніше, і ніколи не повернетеся до того звичного способу життя. І потрібно зараз намагатися якось справлятися і виходити з цього з тяжкого і стресового періоду. Якихось універсальних правил, яким можна чітко слідувати, на жаль, не існує, але є такі загальні поняття, до яких вже приходите майже і ви самі самостійно. Перші дні ми не могли відірватися від телефонів, да, від можливих там програм, від перегляду новин, тому що ми очікували, що от ще кілька днів, да, от ще якась там ситуація виникне і війна закінчиться. А зараз в цьому періоді в нас відбувається таке перенасичення інформацією, тож важливо якось більш дозовано і дрібно Отримувати, так, все ж таки щось читати, різко не обмежувати, тому що це призведе до ще більшого бажання щось почитати. Якщо ви відчуваєте якийсь накип різних емоційних хвилювань, ви можете поговорити з людьми, поділитися своїми думками.
Люди зрозуміли, що виживати разом значно легше, ніж поодинці. Це стосується всіх, і звичайних людей, і політиків, і бізнесменів. Серед негативних факторів, ну, я як лікар в першу чергу бачу негативний вплив на загальний стан здоров'я населення. Бо в цій ситуації загострюються майже всі хронічні хвороби і рано виникають у молодих людей перший раз в житті патологія. За даними Міністерства охорони здоров'я, населення України в плані здоров'я постарішало на 20 років за цей період війни. З історії психіатрії і психології ми знаємо, що ПТСР перший раз був описаний як в'єтнамський синдром, коли солдати армії США повернулись з В'єтнаму, і тоді були наведені статистичні дані, достовірні дані про те, що від післятравматичного стресового розладу загинуло більше людей в мирний час, більше бійців в мирний час, ніж під час активних бойових дій у В'єтнамі. Це також справедливо для воїнів-афганців, які в свій час пройшли афганське пекло. Якщо поговорити з кожним із них, з'ясовується, що вони вві сні воюють до сих пір. І нема такої ночі, щоб їм не снилась війна. Те ж саме буде справедливо, мабуть, і в нашій ситуації. А що з цим робити? Ну, по-перше, фахівці повинні бути обізнані і готові допомагати таким людям будь-де.
Мені приємно думати, що вже скоро буде краще. Я думаю, скоро у кожного теж своє. Мені приємно, це моя така гілочка, за якою хапаюся і знаю, що скоро буде. Потерпи, буде, обов'язково. Я вірю в це.
Ми українці. І ми обов'язково відбудуємось, щоб подивитись на світ через зовсім нові вікна. Цеглина до цеглини, стіна до стіни, плече до плеча.
Мене звати Данило Пастушенко, мені 23 роки, інструктор з тактичної медицини.
Мене звати Маша Назарова, я військовий медик і інструктор з тактичної медицини.
Я Міла Макарова. 8 років я інструктор із тактичної медицини.
Медицину вибрав, тому що мені подобалася дівчина, яка була на рік старша за мене, вона після 9-го пішла в мед. І я вирішив, що чому я сижу, піду теж в мед. Працюючи на швидкій, я часто стикався з тим, що люди не навчені надавати домедичну допомогу.
Бути бойовим медиком означає бути із своїми бійцями до бойового виходу. Бути готовим на самопожертву, але воювати таким чином, щоб всі вижили і повернулися додому.
У нас більше 80% поранень – це ствольна артилерія.
Зараз війна дуже кривава.
Командир мені каже, що я тебе даю сутки подумати, все, що ти решишь, я пойму, приму, страх – это нормально. Я кажу, окей, я готов, поїхали.
І коли НАТО вступить в ЗСУ, то <laughs> ми будемо раді поділитися своїм досвідом у розвитку тактичної медицини.